Добрий день, дорогі земляки. Е, Останній день цього тижня. Звітую про роботу. Ну, перш за все, хотів би подякувати нашим комунальним службам, тому що багато виникало питань надзвичайних. Ну, слава Богу, впоралися. Люди на сьогоднішній день з теплом, з водою, е, з еле- з електрикою. Е, Теплові мережі вступили в фазу виконання е, проєктів по реконструкції теплових мереж. Е, Організація та, яка виграла тендер, сьогодні е, проводить геологічні роботи, вивчає ситуацію тієї котельні, яку плануємо реконструювати. Нагадую, плануємо збудувати п'ять котелень. Цей проєкт, як ми вже обговорювали з вами, дає можливість зекономити до тридцяти відсотків енергоносіїв, включаючи не тільки газову складову, а також електроенергію. І в подальшому за рахунок економії будемо сплачувати ми е, тіло взятих кредитів. Це дасть можливість нам все-таки покращити ситуацію і уменшити кількість е, ремонтів на наших комунальних е, теплових мережах. Е, Я не буду на сьогоднішній день говорити, що краще, е, центральне чи автономне. Я єдине скажу, що якщо ми е, пішли б в ситуацію на погодження автономного опалення, це б нам вийшло в чотири рази дорожче. Тут необхідно було б перекладувати всі абсолютно мережі, включаючи і газові, і електромережі. А це мільйонні кошти, які на сьогоднішній день громада не в змозі знайти і потім в подальшому їх оплатити. Що стосується тарифів, як у моєму звіті короткому за рік я говорив, підвищення абсолютно не буде. Якщо комунальні підприємства на сьогоднішній день подають розрахунки на збільшення тарифів, це не значить, що ми будемо їх е, піднімати. Е, На період військового стану, поки він у нас в державі, поки ми не переможемо, ніяких розмовин, підняття тарифів е, неможливо за рахунок людей. Якщо е, буде підняття тарифу, різниця буде компенсуватися з місцевого бюджету. По крайній мірі, я так буду настаювати, і я впевнений в тому, що мене депутати е, підтримають. В тому році на різницю в тарифах по воді ми надали більше дванадцяти мільйонів. Ця неділя була щедра на гуманітарну підтримку, декілька міжнародних організацій за сприяння Наших благодійників українських втілили в життя декілька програм по Лозівській громаді. По-перше, це гуманітарна допомога з Польщі, що дає нам можливість забезпечити близько шести тисяч наших сімей, там, де діти до вісімнадцяти років. Поки ну, така сума, ми не можемо охопити більше категорій. За допомогою підтримки обласної військової адміністрації ми отримали більше тридцяти тонн олії, рису, і ця гуманітарна допомога також видається по центрам. Інформацію ви можете знайти на сайті Лозівської міської ради або в соціальних мережах. Також отримали підтримку від наших угорських партнерів. Це стосується битових предметів, пилисоси, мікроволнові пічі, холодильники, а також генератори. Це все направлено на підтримку, де проживають наші переселенці. За сприяння депутата Лозівської районної ради Андрія Воронкіна, а також за підтримки народного депутата Бабак були завезена відповідна кількість планшетів нашим діткам, ті, які навчалися в восьмій школі. Напоминаю, що восьма школа у нас постраждала від ракетного удару, але ми впевнені в тому, що ми її після перемоги відбудуємо. Багато було нарікань в соціальних мережах по питанням фабрики кухні. Ну, повірте, ця фабрика кухня, вона буде тільки нам в нагоді. Це і якість приготування, і, безумовно, здоров'я наших дітей. У Україні втілюється тільки три проекти. І спонсор вибрав іменно це направлення, нашу Лозову, Ровно Сумської області, а також Бучу Київської. І гроші, ті, які направлені на цей проект, їх неможливо буде використовувати по другим напрямкам. Ми відпрацьовували це питання півтора року, і я вважаю, що якщо цей проект особисто керує голова обласної військової адміністрації, він, безумовно, буде втілений в життя. І ми зробимо максимум те, що плануємо. Що стосується медичної галузі, також продовжуємо підтримувати наше населення і переселенцям по питанням якості обслуговування хворих. Питання складні, але вони на контролі. Розглядаємо питання закінчення капітального ремонту родільного нашого відділення і потім будемо переходити на неврологічне, тому що по цьому напрямку дуже багато звернень і, відповідно, потрібно також в нормальних умовах утримувати людей по обслуговуванню. Харчування в доброму стані. Проблем поки що по захворюваності не значних не бачимо, що стосується О Р В І, а також ковіду. В неділю ми відзначаємо День Соборності. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Україна в нас неділима, єдина. Слава Збройним силам України! Лозова – це Україна! Слава Україні!